Всім привіт! Ви в гостях у Валентини і Наталії. Сьогодні я буду готувати тірамісу. Можливо, кому цікаво побачити ще інші рецепти, які ми готуємо. Підписуйтесь на наш канал в Тіктокі. Він також називається «В гостях у Валентини і Наталії». Ви зможете за нами слідкувати, подивитися, як ми проживаємо і чим ми цікавимось. Тож сьогодні будемо готувати тірамісу. Для приготування тірамісу я взяла печиво савоярді, заварила міцну каву, цукрову пудру, тридцятип'ятивідсоткові вершки двісті п'ятдесят мілілітрів, сир маскарпоне п'ятсот грамів і ванільний цукор. Спочатку я візьму сир маскарпоне. Як гарно закривають. І добавлю сюди цукрову пудру і ванільний цукор. три столові ложки цукрової пудри. З горкою. І ванільний цукор. Вливаємо охолоджені вершки. Перед цим я їх потримала десь півгодинки в морозильній камері. І на медленних оборотах буду взбивати. Вершки готові. З'єднаємо вершки із сиром.
Поступово змішуємо. Беремо печиво, змочуємо в каві і викладаємо на форму, яку ми будемо складувати наш, наш тірамісу. Змащуємо зверху кремом. І також будемо змазувати кремом. Змащуємо кремом. Змащуємо останній шар. І присипемо зверху какао.
От і готовий наш десерт. Десерт тірамісу. Готується дуже швидко, без випічки, дуже-дуже смачний, дуже смачний десерт. Готуйте, дуже швидко просто робиться з доступних продуктів. Буде вам, вам смачно, вашим друзям смачно. Діліться з цим рецептом з друзями, знайомими. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нам буде приємно. І до нових зустрічей!